Ми підійшли до першої межі. Шкільним порогом звуть її народів ще крок. І Україна перед вами відкриє всі свої шляхи дороги.
Летять роки, немов пташина зграя, пливуть роки потоком бурних рік, і мчать вони холодними вітрами, біжать мільйонами стежинок і доріг.
Увага, увага! Будьте обережні! До шкільної платформи, платформи вокзалу прощання прибуває дитячий експрес. Нумерація вагонів з голови поїзда.
Стой! Приехали!
Це жарт? Що це за поїзд? Приїхав за нашими випускниками.
Це потяг їхнього дитинства, з яким нашим випускникам необхідно сьогодні розпрощатися.
Хай спаковані вже валізи, хай вчувається поїзда стук. Ви дитинство своє пригадайте, щоб його залишити тут.
Детство через вокзал, и детские забавы позабыты. Я вспоминаю первый свой урок, и школьные трибуны открыты, и первые странички букваря. И запах терпи немного сладкий. Дитинство не покидай, дитячу іскру в моїм серці залиши. Не покидай мене, дитинство, не покидай. Нехай живе любов дитяча у душі.
Зачекай, моє дитинство, зачекай. Не спіши летіти у далекий край, наче птаха свої крилоньки згорни, щоб подовше ми залишились дітьми.
А зараз для вас наші наймолодші школярі запрошують поринути у світ дитинства. Зараз для вас танок фарби дитинства.
Вот уже два дня подряд я сижу рисую. Красок много у меня, выбирай любую. Я раскрашу целый свет, самый свой любимый цвет. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевые зелень, оранжевый берег, оранжевые мамы, оранжевые ребята, оранжевые песни, оранжево поют. Тут явился к нам домой очень взрослый дядя, покачал он головой на рисунок глядя и сказал мне: ерунда, не бывает никогда. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевые зелень, оранжевый берег, оранжевые мамы, оранжевые ребята, оранжевые песни, оранжево поют. Только увидел в этот миг, солнце заблестело и раскрасило весь мир так, как я хотела. Дядя посмотрел вокруг и тогда увидел вдруг. Оранжевое небо, оранжевые море, оранжевые зелень, оранжевый берег, оранжевые мамы, оранжевые ребята, оранжевые песни, оранжево поют.
Переверни.
Эту песенку давно я пою повсюду, стала взрослой все равно.
А я кричу: дитинство, зупинись! А я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе лиш у сні.
Випускники, як не хочеться вам залишати країну дитинства. Тому на вас чекає невеличкий сюрприз. Перше для вас заспіває зведений хор школи і дитячого будинку. Так, а ну, всі співають дуже дружно, поринув своє дитинство.
Наше радісне було, та раптом віддзвеніло відцвіло, дзвеніло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад.